Булочки з маком – це проста, красива і дуже смачна випічка. Дріжджове тісто є повітряним, м'яким і багато макової начинки. Таке тісто довго не черствіє і випічка залишається м'якою та свіжою на протязі 2-3 днів. Отже, замішаю тісто і для початку об'єднаю сухі інгредієнти. 550 г просіяного борошна всипаю до чаші міксера, 15 г сухих дріжджів, 7 г солі, 80 г цукру. Вмикаю міксер і перемішую. А поки що 300 мл молока та 50 г вершкового масла підігріваю у мікрохвильовій, щоб воно було теплим. Сюди додаю 2 жовтки і перемішую вінчиком. Цю суміш виливаю до борошна. Вмикаю міксер і замішую тісто 5 хвилин. Якщо ти замішуєш руками, тоді 10 хвилин. Так як у рецепті тіста йдуть лише жовтки, це робить тісто ніжнішим та довго м'яким та свіжим. Ці булочки швидко не зачерствіють. Коли тісто добре об'єдналося, підготовлю миску і змащу її олією. Ще трохи обминаю тісто руками і вибиваю його. Ось яке ніжне тісто виходить. Таке пружне і повітряне, воно зовсім не липне. Округляю тісто і кладу у миску. Накриваю плівкою та залишаю на виріст на годину-півтори. Тісто виросте у 2-2,5 рази. Потім поверхню, де буду розкачувати тісто, я змащую трохи олією. Тісто у мисці злегка обминаю і викладаю на поверхню. Більше я з ним нічого не роблю, щоб не втратити повітряність тіста. Тачалкою розкачую тісто у прямокутник, але при цьому не сильно притискаю. Викладаю готову начинку. Якщо у тебе немає готової, то розітри мак з цукром у кофемолці і додай вершкового масла. Вийде така макова паста. Кількість інгредієнтів для неї буде під відео. Звичайно, ти можеш викладати макової начинки на тісто стільки, скільки тобі подобається. Це питання смаку. Змащений пласт тіста скручую рулетом по довшій стороні. Спочатку відміряю собі ножем, скільки булочок я планую робити, а тоді аж нарізаю. У мене виходить 10-12 булочок, залежно від товщини. Нарізаю рулет на булочки, викладаю на деко кожну булочку горизонтально. Трошки руками розкладаю її, щоб вона гарніше виглядала. Між булочками залишаю відстань, так як вони обов'язково будуть ще рости. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на півгодини. Подивися, як вони підросли.
Змащую тепер булочки зверху жовтком із невеликою кількістю молока. Випікаю булочки з маком при 180 градусах 20-25 хвилин до рум'яності. Час випікання може відрізнятися залежно від духовки. І ось вони, булочки з маком, такі пахучі та красиві. Це тісто можна використовувати з іншими начинками і для іншого виду випічки. Булочки такі повітряні, м'які і з великою кількістю макової начинки. Ця випічка довго не черствіє та залишається м'якою і свіжою на протязі кількох днів. Я сподіваюся, що ці булочки з маком сподобаються теж і тобі. Обов'язково спробуй спекти ці булочки. Це неймовірно смачно. Це точно буде твій улюблений рецепт. Смачного!